А може, паф... а може пафосно?
Давай.
Слава Україні!
Слава Україні! Привіт! Мене звати Хопкінс.
А мене звуть Діоніс.
Ми презентуємо новий відеоблог Джедаї West.
Для людей, в яких руки ростуть із правильного місця. Отже, сьогодні ми вам розповімо, як зробити власними руками шолом віртуальної реальності. Ти ж знаєш про шолом віртуальної реальності?
Знаю.
Ну, а як тобі їхня ціна?
Трошки великувато.
А хотів би мати?
Звичайно, хотів би.
І я хочу.
Діоніс, а з чого ми його будемо робити?
Ну, дивися, перш за все нам буде потрібний смартфон. На Android, на Windows Mobile, неважливо, без різниці, так.
Без різниці.
Тому що нам потрібна саме хороша роздільна здатність. У мене чотириста вісімдесят пі пі ай. От. Нам його буде достатньо. Далі в нас буде використовуватися пе ве ха пластик для корпусу. Він легкий, він дуже гнучкий, його можна буде під-, підкрутити там. Нам потрібен пістолет для силіконового клею. Сам силіконовий клей, ніж обов'язково. Двосторонній скотч, ну його чуть-чуть лишилося. Так, далі нам потрібно клей пе ве а, можливо, знадобиться, і епоксидна смола. Ну що тоді?
Поїхали.
Поїхали. Почнемо із замальовки. Як завжди.
Да.
Ось, е, шолом ми будемо робити квадратний, я думаю, так? Не треба там усіх.
Да.
Робимо квадратний шолом.
Не будемо об'ємувати.
Ось такий. М, Десь, можливо, менший буде, так. Далі нам потрібно відділ для смартфону, де ми будемо класти.
Відділ буде знаходитись отут.
Так, ідеально. Далі нам потрібні будуть лінзи. Лінзи ми розмістимо ось тут. Ось це у нас будуть лінзи. Так, я думаю, варто пояснити суть, як воно буде працювати. Є в нас зображення. Ось границі монітору. Зображення поступає в лінзу. І далі вже звідси воно йде в око. І ми ма-, бачимо чітке зображення, таке, якби ти дивився насправді. Ну, ще якість буде залежати від самої картинки, від сам-, того, що буде дивитися, і від роздільної здатності смартфону. Так.
Лінзи і далі. Нам треба буде зробити ще перегородку посередині. Для того, щоб розділити екран, щоб зображення з одного, з одної половини не потрапляло в цю лінзу, а з цього зображення, це зображення сюди, в цю лінзу не потрапляло. Так, нам треба ще буде якось фокусувати. Я думаю, механізм якийсь ми зробимо для фокусування.
Так, придумаємо.
Ось. Почнемо із замірів смартфону. Тримай. дванадцять з половиною і шість.
Ну. двадцять шість.
Це розміри нашого смартфону. Під такі, під такі розміри треба робити відсік. І товщина. Товщина у нас буде сантиметр. Ну що, починаємо тоді.
Тепер у нас є основа для того, щоб можна було побачити його зображення з певної відстані. Цієї відстані достатньо для того, щоб сфокусувати зір і дивитися зображення. Пробуй.
Пробуємо. Ну, да. Є таке.
Тепер нам треба його зробити більш юзабельним. Нам потрібно буде вирізати під лоб, під ніс. Але це вже в наступному ролику.
Отже, в сьогоднішньому випуску ми зробили каркас для шолома. Він є кострубатий, ну, зовсім не схожий на шолом, більше на коробку. Але в наступному випуску ми постав... покажемо, як поставити лінзи, як їх сфокусувати, виставити правильну відстань і зробити його більш ергономічним. Тобто вирізати під лоб і під ніс, щоб можна було його одягати. Також ми його зробимо більш красивим, обов'язково. Ну, він же ж в плані дизайну повинен бути гарним, щоб не було стидно там дивитися кіно. Ну, а на поки що все.
До зустрічі!
Bye!